дві тисячі двадцять другий рік для мене і для всіх українців, і, зокрема для жителів села Лоєва, почався, ну, можна сказати так, жахливо, але це все ж таки об'єднало нас. Об'єднало тим, що з початку повномасштабного вторгнення і по сьогоднішній день в Збройних силах України, Національній гвардії, територіальній обороні задіяно більше шістдесяти жителів села Лоєва, які служать. Це і контрактники, і мобілізовані, і навіть хлопці, які навчалися у закладах, пов'язаних з військовою справою. В подальшому жителі села Лоєва, об'єднавшись, ну, найбільша допомога була за кордону. Ми допомагали різною військовою амуніцією хлопцям. З таких основних речей можу відмітити це придбання восьми автомобілів, а також сім тепловізорів та двох біноклів нічного бачення і різна військова амуніція. Також у дві тисячі двадцять другому році велика частина внутрішньо переміщених осіб, це, зокрема, при повномасштабному вторгненні, це і Київщина, і Житомирщина, і всі інші області були переміщені, тому в один період було у нас близько ста сімдесяти жителів проживали внутрішньо переміщених. Завдяки допомозі з-за кордону, там Італія, Німеччина, це все ж таки здебільшого це наші жителі, які там працюють, закупували різну допомогу, і ми підтримували даних внутрішньо переміщених осіб різними соціальними пакетами. Попри всі такі труднощі, у подальшому завдяки військовим, які відсунули все ж таки ворога більше до східних областей, стабілізувалася економіка, і в тому числі і міської ради. Ми прийняли і працівника з благоустрою, це вперше за довгі роки, які, я б сказав, за часи незалежності України, де працює працівник з благоустрою в населеному пункті. Це значно покращує і полегшує роботу старости. Також ми облаштували зупинку в селі Лоєва та провели благоустрій біля старостинського округу, підсипали вулиці населеного пункту. Одним словом, працюємо для покращення благоустрою та життя жителів села Лоєва. До всіх захисників та до всіх односельчан. Звісно, бажаю всім перемоги, миру, злагоди і любові. Що нехай всіх береже Бог.